Сьогодні ми маємо змогу відкривати вже четвертий центр допомоги.
Ви зараз в Дніпровському районі, Дніпровський і Деснянський, які знаходяться поруч, найбільше по кількості внутрішньо переміщених осіб. Більшість жінки і діти, люди, які знаходяться в достатньо складних життєвих обставинах, які з окупованих територій. Чому і в чому унікальність саме цього місця? Людина, приходячи сюди, вона комунікує з однією людиною, яка може спрямувати. Безкоштовна юридична допомога, психологічна допомога, якщо є величезний посттравматичний синдром, відповідно, посттравма включається, і соціальна сфера, яка супроводжує цю людину. Тобто це така комунікація на рівні всіх сфер і служб.
Така допомога є безпечною, вона є безоплатною та безстроковою.
The development of this model of survivor relief centers is a clear example, is a clear expression of this political commitment towards the situation of women, the situation of girls, the situation of those more vulnerable. It adds to the provision of more services that, uh, will be provided in, in the near future.
Зрозуміло, що рятувати, допомагати складно, але складно це не означає неможливо, і саме такі центри цю тезу й доводять.